Дорогі українці, ми з вами зараз стоїмо напередодні величного свята. Незабаром ми будемо відзначати 25-ту річницю незалежності нашої України. З нагоди цієї грандіозної події стартувала міжнародна естафета Free Ukraine 25. Умови виклику є наступними: прийняти естафету, записати на відео виконання гімну України, викласти його у мережу інтернет та передати естафету наступним трьом учасникам. На виконання умов челенджу дається 8 днів. Учасник, який не справився із завданням, повинен зробити благодійний внесок на користь суспільства України та додати відеозвіт. Ми, як відділ культури Шепетівської міської ради, прийняли естафету від відділу культури Волочиської міської ради.
В свою чергу ми передаємо естафету для найбільшої української організації Америки Союзу Українок Америки, заснованої 1925 року, яка об'єднує жінок українського походження або приналежних до української спільноти в США, та для найбільшого українського щотижневика у Польщі «Наше слово», який з'явився на хвилі так званої політичної відлиги середини 50-х років ХХ століття, останнім з групи часописів, призначених для національних меншин, а також для відділу культури і туризму Чемеровецької районної державної адміністрації Хмельницької області. Україна – єдина країна. Якщо ти справжній патріот та любиш її так же сильно, як і ми, одягни у цей день вишиванку і привітай свою батьківщину із днем народження!
Славна наша Україна, а ми її діти.
Поки живі на цім світі, будемо радіти.
Слава Україні!